Що таке відповідальне батьківство? Це не лише про ідеальних маму й тата. У першу чергу це про любов, повагу, спільні зусилля і вміння підтримати дитину. Про це наголошують в громадській організації «Десяте квітня», яка саме з квітня цього року проводить безкоштовні тренінги з відповідального батьківства для жителів Казанківської громади на Миколаївщині.
Курс цей називається «Сучасне батьківство». Це сюди входять лекції про тренінги, про освіту, їжа, правильна їжа, бо від їжі у нас теж залежить наше і емоційне, і фізичне становище, і адаптація дитини у даному періоді.
Це вже третє заняття у громаді, і щоразу воно збирає більше десятка учасників. Дорослі прагнуть бути більш чутливими та свідомими батьками, дідусями й бабусями, навіть у непростих умовах прифронтового регіону.
Батьки дуже зацікавлені. Я бачу, що вони спілкуються зі мною, тобто є цікавість. І те, що я кажу, ну, я думаю, що вони там вдома <laughs> якось питаються зробити це зі своїми діточками.
Безпосередньо під час тренінгу учасники працюють в групах, виконують практичні завдання, обговорюють типові помилки та шукають шляхи, як бути більш уважними до потреби дітей.
Це дуже важлива тема як для батьків, так і для бабусь. Також я бабуся трьох онуків, то я багато чого дізналася і хочу впроваджити в практику. У мене троє онуків, і я хочу з ними також позайматися. Мені найбільше сподобалось стосунки між дітьми і батьками. Як обійти такі гострі кути між батьками і дітьми, як їх діти в мене також зараз онуки, так підлітковий перехідний такий період, і з ними треба працювати.
Партнером і простором для цієї активності у Казанківській громаді став центр життєстійкості, тобто як платформа, де місцеві жителі можуть отримати різнопланову підтримку.
Ми співпрацюємо на базі нашої громадської організації Центру життєстійкості. Неодноразово проходять заходи, які привозить громадська організація. Вони допомагають нашим людям психологічні заходи в нас, консультації юридичні, підтримка, все, що можуть, допомагають. Їхні заходи проходять на базі нашого центру життєстійкості.
Такий тренінг не поодинока акція. 10 квітня вже провели подібні заходи в Старогорожиному, Мар'ївці, Катеринівці, Трихатах та у Великій Коренисі на Миколаївщині. Благодійники реалізовують цю ініціативу у межах проєкту ЕМПАУ за підтримки Федерального міністерства економічного співробітництва Німеччини, ЄС та GIZ Ukraine. Організатори переконані, що така робота – це інвестиція в майбутнє, зокрема в емоційне здоров'я дітей, зміцнення родин і стійкість України.